Капеланське благословіння на 4 липня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє, в Святому Євангелії лунають слова, які нам відомі. Ісус сказав тим, хто там був, а хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розтрачає, витрачає. Ви знаєте, я скажу коротко, це про нас, про наше духовне життя, про наше життя з Богом. Є хулителі Господа, є його прихильники, а є такі, знаєте, спостерігачі. Нібито я і не проти, а я явно не хулю, але і не йду за ним. От всі ті люди, які з таким світоглядом живуть сьогоднішній день, і є ті, які проти Христа. От вони нібито, як вони думають, поганого нічого не роблять, живуть своїм життям. Я тебе, Боже, не чіпаю, і ти мене не чіпай. Але от всі вони проти Христа виявляються. І це, знаєте, як духовне життя. Ми живемо нашим життям, ідучи проти течії. Ну, знаєте, веслуючи лодкою проти течії. І якщо ми зупинимось, то течія нас буде зносити до прірви, там, де буде якийсь водопад і наша смерть духовна. І не можна припинити грести. Так, не можна, знаєте, зараз зробити вихідний на цій війні, тому що це наблизить нас до поразки, а не до перемоги. А якщо до перемоги, ми повинні постійно рухатись вперед, постійно щось робити. І це нам говориться про те, щоб ми не були на якому, знаєте, без нього, без Христа, без Бога, а були завжди з Ним і робили зусилля, ідучи в напрямку до Нього. Нехай Господь дасть нам це зусилля і цю спрагу йти до Нього, бажання йти до Нього. Амінь.